Друзі, всім привіт! Сьогодні буде така тема, без якої, я впевнений, що не існувало би хімічної залежності або поведінкової залежності, нездорової поведінкової залежності. Так? І перед тим, як я почну своє послання, свій меседж, я попрошу вас підписатися на канал. Це не складно, натисніть на колокольчик для того, щоб просувати український контент, якого зараз на просторах YouTube не так ще й, не, не так багато, але, але все одно українське просуваємо. Щоб українські автори могли на рівні з російськомовними авторами бути в цьому просторі. І тема моя сьогодні звучить так: три критерії співзалежності. Чому ця тема? Так? <clears throat> Я працюю із залежними, і з співзалежними, ну і не тільки з ними як психолог, і спостерігаю таку картину. Приходять мами або дружини, це, це в основному мами або дружини, приходять і говорять: вилікуйте мого коханого, мою, моє дитятко, вилікуйте. І задаючи питання, вони кажуть, так а що ж, я ж не вживаю, в мене проблем немає, він вживає, він там п'є, він вживає наркотики, а я ж не вживаю, його лікуйте. І я скажу що так, що це хибна думка. У вас також, у таких людей також є залежність, але вона емоційна, ця залежність. І це така три складових фактори, три складових критерії цієї емоційної залежності, по-простому співзалежність. І перший критерій звучить так: я тривожний сторож. До, до тих пір, поки або мій чоловік, який знаходиться в залежності, або дитина, яка знаходиться в залежності, поки не з'явиться додому, ви не спите. І е, вся тривога сконцентрована на цій людині, вся ваша увага сконцентрована на людині залежної поведінки. А що з ним? А де він? А як він? <coughs> Вибачте. І е, до, до, до тих пір, поки він не з'явиться е, додому, е, ви так і не засинаєте. А вже це відбувається там, наприклад, пізно і тому подібні речі. Е, і е, вже вся ваша життєва енергія е, направлена на обдумування тривожних думок, де він, що з ним трапилось, де його шукати і тому подібне. В дев'яностих, кінець дев'яностих, дев'яності, двохтисячні роки було популярно мамами залежних людей або просто, просто молоді, яка там любила забухати, гулять до самого світанку, обдзвонювати всі лікарні, всі, всі морги. Це прям було популярно. А потім: ой, де ж ти там? І тому подібне. Тобто вся життєва енергія направлена на тривогу за людину, яка знаходиться в проблемі залежності. Другий критерій звучить таким чином. Маски по життю. Чому маски по життю? Не дивлячись на те, що у співзалежних відбувається вдома суцільне пекло проживання з залежною людиною. Чому пекло? Тому що це постійно очікування якихось неприємностей, постійна тривога, недоспані ночі, вирішення проблем, сором і тому подібні речі. А людям співзалежним потрібно на роботі посміхатися, бути, робити вигляд, що вони щасливі, що в них гарна сім'я, що все добре і все, і все класно, що вони такі порхають прям на крилах щастя. І на цю маску також витрачається достатньо багато життєвого ресурсу, ресурсу, який міг би бути направлений на те, щоби сконцентруватися на своєму житті, так? І все ж таки, я не кажу про те, що потрібно прям з усіма людьми бути відкритими і розказувати, що в мене син або донька там в проблемі залежності попали в цю, потрапили в цю пастку наркотиків або алкоголю, потрошки спиваються і тому, або там скалуються, знюхуються і тому подібні речі. Не потрібно це розповідати всім підряд. Але й не потрібно робити щасливий вигляд там, де ви не можете, там, де ви реально нещасливі, там, де вам складно, так? Чому я сказав про сором? Прикривати свій сором такою маскою легко, так? Важко відчувати цей сором, коли хтось дізнається, що ви бігаєте, викуповуєте речі з ломбарду, які ваш, ваша близька людина вкрала з дому і здала на те, щоб або випити, або дістати собі свою речовину, яка стоїть в пріоритеті, а потім все інше. Це ж соромно. Соромно бігать, вирішувати проблеми за своє дитя сорокарічне. Соромно витягувати його з поліції, домовлятися, <clears throat> домовлятися, проплачувати адвокатів, якщо це, звісно, не підстава, а, а піймали там з наркотиками і тому подібні речі. Це соромно. А є ще й концепція така, що не потрібно виносити сор із ізби. Можливо, але його потрібно виносити, цей сор із ізби, в правильному місці. Замість того, щоб витрачати свою енергію, життєву енергію, свої сили на те, щоб тримати цю, держать лицо, тримати цю маску благополуччя і щастя, замість цього можна направити ці сили на те, щоб шукати вихід, шукати групи, шукати там, не знаю, шукати групи не для е, свого чада або свого чоловіка, а для себе, щоб самій або самому прийти, е, привести себе в порядок. Е, і тоді будуть сили е, і розуміння, як правильно допомагати і не шкодити е, вашій залежній близькій людині. І третій критерій – це е, критерій ілюзія. Як це я так? Він же ж без мене точно помре і, е, і загине. Ну, я вам скажу так, е, якщо тверезо подивитися е, на ситуацію, то ваша близька людина, яка знаходиться в активному вживанні психоактивних речовин, вона і з вами помирає, і ви підтримуєте цей процес вмирання, ви підтримуєте, е, сконцентрувавшись повністю на ньому, ви підтримуєте цей симптом. Даєте гроші, вирішуєте проблеми і тим самим продовжуєте позбавляти о, вашу близьку людину відповідальності. А відповідальності нема. Мамка або дружина повирішувала, з тюрми витягнули. Якщо в тюрму попав, то передачі клумаки прям е, тягнуть туди баули цілі мішками ті передачі синочечку або, або моєму там чоловіку. Ну, е, інколи потрібно і по-іншому, так? А, і е, ілюзія ця пов'язана з е, владою і контролем, так? Підконтрольно нехай вживає, я йому буду давати, він буде ходити там на метадонову лікарню. <clears throat> Але під той же самою метадоновою лікарнею він може купити більше речовини за е, гроші у тих же самих залежних людей, або якісь там прекурсори, ще таблетки домішати і тому подібне. Ваш контроль – це ваша <coughs> ілюзія, так як і те, що поруч з вами він не помирає і не помре. І ще е, Така думка, що це не тільки про контроль і владу, <clears throat> вибачте, <clears throat> але ще й про значимість, що я от така мама хороша, рятую свою дитину, вирішую, він же ж, він же ж, да, наркоман, це проблема. А ще й плюс, якщо вам підсипали, підсипала ваша дитина або ваш чоловік провини, що це із-за тебе я там бухаю або наркотики вживаю, це через твоє виховання, це через те, що ти мені, дружина, мозг виносиш, я працюю, а ти цього не цінуєш. І таким чином ця потреба, по-перше, почуття провини своє закрити, і потреба бути потрібними і важливими. Чому я про це говорю зараз? Я говорю про це, тому що люди, деякі, частина людей, які там проходять свій шлях і позбавляються залежності, їхні рідні своєї співзалежності не позбавляються. І бути потрібними, бути рішалами у них це так і залишається. Вони нібито втрачають співзалежність, свою значимість, коли залежна людина одужує, знаходиться в стані ремісії, не вживає, і довгі роки, можливо, не вживає. А їх же ж прямо ж співзалежних може крутити. Вони своєю поведінкою, це несвідомі процеси. Це вони не, не спеціально так роблять, щоб провокувати якісь важкі емоції у колишнього або колишньої залежної. Тобто ця потреба, вона називається взагалі не потреба, а такий психологічний захист, як проективна ідентифікація, так що провокувати підсвідомо людей, а потім ще й сказати, ну, бачиш, ти ж все одно зірвався, наркоман или алкаш кончений. <clears throat> Тож, моє послання сьогодні таке, що, шановні співзалежні, якщо ви помітили щось в собі з цих трьох критеріїв, або ви е, як тривожний сторож, і ваше життя не належить вам, і весь ваш життєвий, е, частина вашого життєвого ресурсу йде на те, щоб тривожитись, переживати за е, залежного, е, вашого близького залежного, або вдягати е, маски, е, е, вдягати маски і таким самим чином витрачати також частину своїх життєвих е, сил, або тягнути це на своїх плечах і казати, це мій хрест, бо він без мене помре, е, то я вам пропоную альтернативу. Займіться е, собою, розверніться е, на сто вісімдесят градусів до себе, від іншої фокус, від іншої людини, розверніть його на себе, цей фокус. І е, спробуйте пожити трошки для себе, бути щасливими для себе, бути красивими для себе, е, відпочивати для себе. Залежна людина, коли побачить, що вона не в центрі уваги, В неї виникне питання, що відбувається взагалі. А таким чином, набравшись сил, ви зможете конструктивно і розмовляти, не вмовляти, а розмовляти і давати людині вибір і шукати компроміси, як же ж все ж таки можна разом подолати залежність. Цей симптом сім'ї, який потрібно долати разом і над яким потрібно працювати. Залежному над своєю залежністю, співзалежним над своєю співзалежністю, іти на групи, комусь їхати в центр реабілітації, ходити до психолога, звертатися за допомогою. І це не соромно. Вирішувати проблеми і звертатися за допомогою – це не соромно. Соромно, коли а, м, нічого не вирішується, а ви, як рідні, підтримуєте той симптом, який руйнує і вас, і людину залежної поведінки. Тож, якщо потрібна допомога, звертайтеся, пишіть ваші коментарі, буде цікаво почитати вашу думку, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до зустрічі в нових, в нових відео. Все, па-па, або в прямих ефірах. Пока-пока.